Сміливість – це тоді, коли страшно. Але ти маєш щось більше за страх, щось важливіше.
Я, типу, боюсь померти, так як в мене є моя сім'я, мій брат, сестра, там, на кого я їх лишу і так далі. Але тут є такий момент, що моє життя е, нічого не варте порівняно з нацією.
Давати не можна, тому що, ну, от дух грає роль. В ці, в цій війні за нами правда. Ну, типу, от за ким правда, той має перемогти. І, і як би так не було, завжди так в історії буде. І якщо ми от перетерпимо цей момент, ми маємо виграти.
Сьогодні YouTube канал Rostyslove Production розкаже про десятьох героїв, які героїчно захищали Україну і залишили неоціненний слід в історії, чиї заяви запам'ятаємо не лише ми, а й про них будуть вивчати наші нащадки. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, аби більше українців знали наших героїв в обличчя.
Найвищою цінністю для мене є моя гідність. І тільки коли я відчуваю себе гідною людиною, та будучи, наприклад, на фронті, я почуваюся, що я, що моя гідність спокійна.
Під номером один у нас йде Ірина Цибух з позивним Чека. Під час ротації на харківському напрямку двадцять дев'ятого травня цього року загинула двадцятип'ятирічна менеджерка проєктів регіонального мовлення Суспільного та бойова медикиня добровольчого батальйону «Госпітальєри» Ірина Цибух. Здається, що це сон, що зараз ти вийдеш на зв'язок і ми почуємо твій голос. Вчора під час ротації на харківському напрямку не стало нашої чеки-госпітальєрки Ірини Цибух за кілька днів до свого дня народження.
Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати, співати пісні, без надії таки сподіватись.
першого червня Ірині мало виповнитись двадцять шість років. Вона народилась у Львові, закінчила Національний університет Львівська політехніка. До команди Суспільного приєдналась у дві тисячі сімнадцятому році. Там вона працювала з філіями, готувала міжрегіональні спецефіри, втілювала грантові проєкти та знімала документальні фільми. Була медіатренеркою. Повномасштабне вторгнення застало Ірину Цибух на сході України двадцять другого та двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. В Покровську та Краматорську вона презентувала свій документальний фільм про дітей із віддалених сіл Донеччини і Луганщини, яким бракує інклюзії. двадцять четвертого лютого презентація мала відбутися в Сіверськодонецьку, а наступного дня в Києві. Але домівки героїв фільму Ірини Цибух опинились у російській окупації, а вона повернулась до лав добровольчого батальйону «Госпітальєри», де відбула кілька ротацій на передовій ще з дві тисячі чотирнадцятого.
Одна журналістка мене питала: ну ти ж тут, тому що тобі тут подобається. Нікому там не подобається. Там дуже страшно, дуже неприємно, але там комфортніше емоційно, тому що ти серед людей, які збігаються з твоїми цінностями, ти серед людей, які розуміють ціну життя і розуміють, що відбувається насправді.
У складі батальйону Ірина забезпечувала евакуацію поранених бійців із найгарячіших місць і надавала домедичну допомогу. В інтерв'ю для «Ель Україна» тридцятого липня дві тисячі двадцять другого року Ірина говорила: «Я така ж молода дівчина, як будь-яка у Франції чи Іспанії. Ми відрізняємось тільки тим, що на нашому кордоні тоталітарний режим, котрий напав на країну, яку я дуже люблю. Мені подобається подорожувати, але жити я хочу тут. І тому я захищаю свою країну, тому й готова померти, щоб мати волю у своїй країні».
Треба теж розуміти е, дві речі. Перше, е, суспільство формує пам'ять, чи пам'ять формує суспільство. Я скоріше за другий варіант. Е, і друге, це те, що ми це робимо не для себе, а для майбутніх поколінь. І пам'ятування ми загалом робимо не для загиблих людей, бо вони вже загинули, а робимо для тих, хто буде далі про це все знати.
Ірина врятувала чимало бійців, неодноразово ризикувала власним життям під час евакуацій. Крім того, регулярно з'являлась у медіа, надавала інформацію колегам-журналістам щодо роботи парамедиків та медиків у зоні бойових дій, інформувала про можливості навчання і підготовки добровольців для надання якісної домедичної допомоги.
Так, подписчики, главное помнить, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Любіть Україну. І чого?
Да.
Того, що ось. Тому що полк Азов.
За нас ніхто воювати не буде, це раз. І ми не виграємо цю війну, війна не виграється без крові. От і все. Війна, я думаю, рік, два, може навіть більше.
Під номером два у нас йде Назарій Гринцевич з позивним «Грінка». В день сьомого травня цього року Україну сколихнула сумна звістка. На війні загинув один з наймолодших оборонців Азовсталі Назарій Грінка Гринцевич, якому був усього двадцять один рік.
Я живу кожним днем і стараюсь прожити його на максимум, так як невідомо, коли мого життя не стане. Дуже було би класно, якби там я загинув там шістдесят п'ять-вісімдесят років, але як воно буде, так і буде. Я, типу, хочу, звісно, зустріти старость.
Назарій ще до свого повноліття таємно пройшов курс молодого бійця в Азові. Після цього він там і залишився, цитує двадцять четвертий канал. Назарій Гринцевич на псевдо Грінка три місяці разом з побратимами тримав оборону на Азовсталі, після чого потрапив у полон. Понад чотири місяці його тримали в колонії окупованої так званої Д Н Р. Відомо, боєць був одним із наймолодших військових, які брали участь в обороні Азовсталі. А в межах великого обміну полоненими, що відбувся двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року, Назарія Гринцевича разом з двісті п'ятнадцятьма українськими військовополоненими повернули додому. Після звільнення він разом із товаришами заснував підрозділ «Контакт дванадцять». Там Грінка був командиром взводу оптичних спостерігачів.
Ти себе яким бачиш через десять років?
Тим самим Назаром Гринцевичем, Який зараз просто, напевно, з'явиться вже дружина, діти. Рахунок війни, якщо буде війна, то буду воювати.
Загибель Назарія Гринцевича прокоментував майор Зе Ес У, заступник командира третьої О Ш Б Р та екс-командир полку «Азов» Максим Жорін. Назарій Гринцевич – Грінка. У вісімнадцять років він вже воював на Азовсталі. Потім повернувся з полону, встав знову у стрій та загинув у бою. Попри такий вік, йому не потрібно було пояснювати, навіщо захищати свою країну.
Так, подписчики, главное помнить, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Любіть Україну. І чого?
Да.
Того, що ось. Тому що полк Азов.
Той, хто за кордоном, пересилайте сюди волонтерку, я не знаю. Просто не будьте в стороні цього всього. Ми обов'язково переможемо, ми вже перемогли. Просто ще трошечки, і все буде добре. Кожному українцю бажаю тільки того, щоб у нас все вийшло, і все.
Під номером три у нас йде Павло Петриченко. п'ятнадцятого квітня цього року на Донеччині загинув командир відділення Б П Л А в п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка сержант та громадський діяч Павло Петриченко під час виконання бойового завдання. Військовий не дожив до свого дня народження один день. Йому мало виповнитись тридцять два роки.
Давати не можна, тому що, ну, от дух грає роль. В цій, в цій війні за нами правда. Ну, типу, от за ким правда, той має перемогти. І, і як би так не було, завжди так в історії буде. І якщо ми от перетерпимо цей момент, ми маємо виграти.
Після нашої перемоги ми зможемо задати стандарт цій державі.
Павло Петриченко народився шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. До повномасштабного вторгнення Росії Павло працював проєктним менеджером та був учасником громадських ініціатив, зокрема Євромайдану, та один із засновників руху «Хто замовив Катю Гандзюк», організатором акцій на підтримку Сергія Стерненка. Після двадцять четвертого лютого Павло почав займатися волонтерською діяльністю. У березні він займався розбудовою волонтерського центру Сергія Притули, а вже у квітні пішов на фронт. Військовий займався аеророзвідкою, коригуванням артилерії, особисто знищував техніку та живу силу противника, брав участь у звільненні Херсонщини, воював на Авдіївському напрямку.
Для мене, для нього і для всіх неприйнятно, щоб ворог займав наші дома. Як я не можу, можу не воювати до того моменту, поки Віталік не потрапить додому. Так само в мене є друзі з Крима.
Їм здається, що ось-ось і ми там в Москві. Ну, мені здається, що нашою перемогою, я це вже казав, буде збереження суверенітету України, якщо ми збережемося як держава, що ми побудуємо армію ще сильнішу, яка зможе відбити ті території, які зараз ми не контролюємо.
Павло Петриченко незадовго до своєї смерті у березні дві тисячі двадцять четвертого року зареєстрував петицію на сайті Офісу президента про заборону азартних ігор та доступ до онлайн-казино для військовослужбовців на час дії воєнного стану, яка протягом кількох годин набрала понад двадцять шість тисяч голосів із двадцяти п'яти тисяч необхідних для розгляду.
Я б відмовився взагалі від слова казино, тому що там немає ніякої, немає ніякого елементу випадку чи там удачі. Це просто написаний код, який витягує з людей гроші. І тому перше, це обмеження саме для військовослужбовців. Є приклад сухого закону в Донецькій області, тобто це може бути як територіальне блокування тут на території, де ведуться бойові дії, так і може бути персоніфіковано саме для військовослужбовців.
Під номером чотири та п'ять у нас йдуть Валентина Нагорна з позивним «Валькірія» та її хлопець Данило з позивним «Берсерк». У листопаді цього року загинула медикиня третьої окремої штурмової бригади сержант Валентина Валькірія Нагорна та її хлопець-воїн Данило Берсерк. Про це повідомила керівниця медслужби третьої О Ш Б Р Вікторія Ковач, волонтерка Лілія Матвієва та військовий Роман Трохимець в Інстаграм. Разом воювали, разом кохали, разом на щиті. Хай ваші душі будуть завжди разом, навіки в строю. Валькірія та Берсерк.
Як ти опинилася на війні? Ти ж працювала майстром манікюру.
У меня была как раз смена двадцать четвёртого числа. Меня мама утром разбудила, все, война началась.
Так.
<laughs> Я собрала свой рюкзачок, я даже не думала. Я написала своим друзьям, которые были в нацкорпусе, которые все эти движуха, все этот полк был. Я такая говорю: я готова. Они такие: ждем команду. В десять утра я уже была на базе. Меня не хотели брать. Ты же девочка.
А ти ким хотіла бути?
Мне все равно, кем я хотела быть. Это просто принципиальная позиция была отстаивать свою, не знаю, свои территории, свою нацию.
Зі свого боку Ковач нагадала, як Нагорна двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прийшла в одну зі шкіл Києва, аби стати на захист України. Зі всім моїм скепсисом щодо відсутності медичної освіти у тебе у дві тисячі двадцять другому році ти довела, можеш і будеш біотехнолог і майстер манікюру, яка, як ніхто, знала ціну життя і смерті. Тобі підкорялися штанга і життя людей на стабілізаційному пункті. За кілька днів до переведення з медроти ми говорили про смертність бойових медиків, і ти жартома сказала мені, колись, може, і ти станеш однією з них. Ти вміла любити і відчувати життя з театром у вільний вечір у столиці і навчанням у медакадемії. Людина, яка надала медичну допомогу величезній кількості поранених. Ми ніколи не рахували кількість, бо і ти, і я вважали це дурними понтами, які ніяк не впливають на суть.
Хочу сказать, чтобы все учились, сам, самоудосконаливались, э, потому что действительно война будет длиться долго. В той или иной ситуации ты должен реагировать, ну, быстро. Донатьте, помогайте, даже поддерживайте морально. Это тоже очень важно для, для военных.
Також допис у пам'ять про побратима Данила з позивним «Берсерк» опублікував військовослужбовець Роман Трохимець. Познайомились в перші дні повномасштабної війни. Він уже тоді мав великий досвід боїв з дві тисячі чотирнадцятого року. Між битвами за Київ навчав всіх медицині. Єдиний з тих, кого особисто пам'ятаю, хто, як і я, також добровільно погодився летіти в Маріуполь. За словами військового, Берсерк загинув від російського каба. Він зауважив, Берсерк, окрім людей, на фронті рятував багатьох тварин та мав добре серце й майстерні навички ветеринара.
Слава Україні! Героям слава! Ще раз всім дякую.
А ти Моя любов, я завжди буду тебе любити. Пам'ятай.
Під номером шість у нас йде Василь Особа. На війні цього року загинув зять Ірини Фаріон Василь Особа. Він служив у четвертому батальйоні «Сила свободи» бригади швидкого реагування ен ге у «Рубіж». Про загибель військовослужбовця шостого жовтня повідомила його дружина Софія у Фейсбук. Василь Особа загинув у бою на Сіверському напрямку, написав на своїй сторінці у Фейсбук екс-нардеп Олег Тягнибок. Василь Особа був старшим солдатом та мінометником у Легіоні Свободи. Герой загинув у бою з окупантами. Трагедія сколихнула сім'ю усього за кілька місяців після смерті мовознавиці Ірини Фаріон, коли її вбили біля власного будинку у Львові дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Зі своєю тещею Іриною Фаріон Василь мав теплі стосунки та присвячував їй дописи у Фейсбуці. Після загибелі мовознавиці він опублікував фото снарядів з надписом «За Фаріон». В героя, крім дружини, залишилося двоє дітей.
Бог тебе береже. З Богом в основному. Тобто, так як вона говорила, там на все Божа воля і з Богом, щоб все було навіть в тих переписках, вона так і говорила завжди, наголошувала. Завжди переживала, бо хотіла, щоб в мене все було добре.
Чи відчували ви цю підтримку?
Та, вона постійно, постійно нам допомагала, мені допомагала.
Хотів би від себе сказати декілька слів про сьогодення, бо ми купаємо, як не купаємо, стріляємо, стріляємо, купаємо, є хвилька, тому від себе коротко. Ірина Фаріон є однією з найрозумніших жінок у світі, тому вона добре знає, що вона говорить. А нам потрібно менше сидіти в тіктоці і вчити нашу рідну українську мову. Слава Україні! Героям слава!
Під номером сім журналіст, політичний аналітик, публіцист Дмитро Сінченко.
До повномасштабного вторгнення я, як вже сказав Юрій, був блогером в Кропивницькому. Власне, завдяки моїм блогам, в тому числі, було і перейменовано місто в місто Кропивницький, це був раніше Кіровоград, і багато вулиць, і всього іншого. Але життя змінюється, і змінюються обставини, і так виходить, що доводиться продовжувати свою інформаційну роботу, інформаційну діяльність вже з передової.
Він пішов виборювати незалежність України у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. У лютому двадцять другого, до того як потрапити на фронт, був ініціатором проукраїнських акцій, перейменувань вулиць, назви яких пов'язані з Росією чи історією комуністичного руху. Загинув, допомагаючи пораненому побратиму на полі бою. У нього була одна велика любов – Україна, розповіла дружина військового Олена. Він мріяв про її світле майбутнє і намагався робити все, щоб прийти до нього як можна швидше. Він нею жив і за неї ж віддав життя.
Журналіст також займався антикорупційними розслідуваннями. Разом проводили дуже багато акцій: рух опору капітуляції, акції на підтримку незаконно ув'язнених людей, акції біля пам'ятника Шевченку проти нападів на українську мову. Також брав участь у перейменуванні міста. Дмитро Сінченко після початку повномасштабної війни воював у Київській області, потому на Миколаївщині, Херсонщині, Донеччині, розповідає Ігор Козуб. Починав як рядовий стрілець, потім був інструктором, потім командиром взводного опорного пункту. Останній бій прийняв двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року біля села Курдюмівка неподалік від Бахмута.
Ці люди, які е, позиціонували себе як патріоти, вони або долучені до безпосередньої боротьби на фронті, або займаються волонтерством, або ще якимось чином сприяють тому, щоб Україна перемогла у війні з Росією. Перемога – це як мінімум звільнення усіх окупованих територій, включно з Кримом, включно з Донбасом, включно з Севастополем. Але, ну, на мою думку, це ще не перемога. На мою думку, перемога – це знищення Росії як держави. Бо без цього Україна буде завжди під загрозою, і це буде просто відкладена війна.
Під номером вісім у нас йде Мирослав Герасимович. Український поет, прозаїк та кіносценарист Мирослав Герасимович загинув на війні в Авдіївці Донецької області. Про це повідомив його брат Тарас Кулик у Фейсбук. Мирослав Герасимович загинув двадцять п'ятого листопада, за чотири дні до свого дня народження. двадцять дев'ятого листопада поетові мало виповнитись п'ятдесят сім років. Герой народився в Луцьку. Він був поетом, прозаїком, кіносценаристом, музикантом, фундатором школи вільних мистецтв імені Вечірнього простору. Закінчив факультет журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Під номером дев'ять у нас йде Юрій Молофон. Виконуючи бойове завдання на фронті, загинув музикант Юрій Молофон. Після початку повномасштабного вторгнення він почав займатися волонтерством, а згодом долучився до Збройних сил України. Юрій Молофон – тридцятидев'ятирічний музикант, діджей, автор лейблу Moon Records. Він писав власні пісні і робив ремікси на пісні гуртів «Латекс Фауна» та «Скрябін». На початку повномасштабного вторгнення почав займатися волонтерством, а у серпні дві тисячі двадцять другого року долучився до транспортування води для жителів Миколаєва, коли російські військові знищили водогін. Пізніше став добровольцем тридцять п'ятої бригади. У Мелофона залишився маленький син. Музикант часто ділився у Інстаграм фото з хлопчиком, радів його успіхам і намагався, незважаючи на війну, зробити його дитинство щасливим та безтурботним.
Коли ти з ним знайомишся, ти зразу викупав, що це дуже, е, блін, дуже позитивний, крутий вообще чувак.
І в той же самій мірі він був прям дуже жорстким типом. А, ну, за, за той короткий час я ні разу не почув там від нього, що там я там десь там не піду, або типу, ну, солдат він був чіткий.
Під номером десять Євген Шумілов. Відомий український актор театру і кіно Євген Шумілов загинув на фронті. Чоловік знімався у таких проєктах, як «Реальна містика», «Сидоренки, Сидоренки», «Агенти справедливості», «Речовий доказ». Євген мобілізувався до лав Зе Ес У два роки тому. З глибоким сумом хочу повідомити, тридцятого квітня на фронті, захищаючи пораненого побратима, загинув мій близький друг Євген Шумілов. Життєрадісний, позитивний, бадьорий і справжній. Таким ти залишився в моєму серці назавжди, друже. Спочивай з миром, друже. Ми любимо тебе і сподіваємося, що ти зараз в кращому місці, написав Іван Марченко. В Євгена Шумілова залишилася мама, а також відчим, який має інвалідність. Вічна пам'ять усім героям України.
Хоча він реально був актором. А, вот. Ну, на війні просто масок немає, і тут всі ті, хто вони є. І Мет якраз був справжнім.
Таких людей втрачати, мабуть, найболючіше.
Геть ти думи, мили хмари осінні, тож тепер весна золота, чи ти таку жалю у голосінні промайнуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні, я на убогім сумнім перелозі. Буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від тих сліз гарячих розтане та кора льодова міцна, може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати, співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити думи, думи сумні.